Досліджуйте Чумацький шлях, як ніколи раніше, за допомогою цієї приголомшливої нової кольорової карти зображення. Нова карта Чумацького шляху – безпрецедентний погляд на нашу галактику. Астрономи представили неймовірно детальну кольорову карту Чумацького шляху, створену з використанням даних низькочастотного радіовипромінювання. Ця унікальна віха в астрофізиці дозволяє нам вдивлятися крізь щільні хмари пилу та газу, відкриваючи раніше невидимі структури в нашій галактиці. Як створювалася карта? Команда вчених з Міжнародного центру радіоастрономічних досліджень АЙКРА об'єднала дані двох масштабних досліджень Galactic і Extragalactic All-Sky MWA, GLIM і GALEMIX, телескоп Murchison Widefield Array MWA, у Західній Австралії зібрав дані та обробив їх 18 місяців. За цей час у дослідницькому центрі Pawsey Supercomputing Research Center було використано приблизно 1 мільйон обчислювальних годин. Що показала карта? Нова карта показує південну галактичну площину в широкому діапазоні довжин радіохвиль. Вона дозволила визначити залишки наднових, вибухи зірок, які колись висвітлювали небо. Відкрийте для себе зіркові ясла, де народжуються нові зірки. Дослідіть складну структуру газу та пилу, які утворюють галактику. Зазирніть у серце Чумацького шляху, яке приховане від видимого світла. Значення відкриття. Це дослідження має велике значення для астрофізики. Допомагає зрозуміти еволюцію зірок від їх народження до смерті. Дозволяє вивчати взаємодію зоряних об'єктів. Надає унікальні дані про пульсари, загадкові нейтронні зірки. Створює основу для нового телескопа SKA-LAU, який вивчатиме галактику з ще більшою точністю. Інтерактивні функції. Унікальною особливістю нової карти є можливість її перегляду в інтерактивному режимі. Користувачі можуть переміщуйтеся по площині зірки, збільште деталі галактики, вивчення окремих предметів і явищ. Нова карта Чумацького шляху відкриває перед астрофізиками небувалі горизонти. Це не просто красиве зображення, це ключ до розуміння будови нашої галактики та еволюції зірок у ній.